Вся слава, честь і хвала нашому Господу і Спасу Ісусу Христу. Ми сьогодні гарно співали, а коли співали, я згадав, що ті слова, які я зараз буду зачитувати з Біблії, вважають одним з гімнів ранньої церкви. Давайте прочитаємо з першого Тимофію, третій розділ, шістнадцятий вірш. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом. Анголам показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Вознесіння Господа. Подія, яка стоїть у ряду інших великих подій у Божому плані спасіння людей. Різдво, Пасха, Вознесіння, П'ятдесятниця. Кожна ця подія мала свій початок та образ до Нового Завіту. Особливо просяяла в Новому, має та буде мати продовження й надалі. Але зараз саме про Вознесіння, яке стало остаточним торжеством Бога над злом та є великою надією всіх християн на власне Вознесіння задля вічного перебування зі Спасителем в Його царстві. А чи возносився Бог до новозавітної події? Відповідь є від вас? Як ви вважаєте? Поки тиша. Так, возносився і неодноразово. Спочатку згадаємо явлення Господа Аврааму. Буття, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. І він перестав говорити з ним, і Бог вознісся від Авраама. А тепер нагадаю явлення Господа патріарху Якову. Це теж книга Буття, тридцять п'ятий розділ, тринадцятий вірш. І вознісся Бог з-понад нього в місці, де з ним говорив. Цікаво.
Бог є піднесеним понад усе, але заради здійснення свого плану спасіння людини Господь спускається на землю, щоб навернути до себе, а потім знову підноситься, щоб перебувати на своєму престолі. Ще прочитаємо явлення Господа Маноаху, в синодальному перекладі Маною. Книга Суддів, тринадцятий розділ, спочатку двадцятий вірш. І сталося, коли полум'я підіймалося з над жертівника до неба, то ангел Господній вознісся в полум'ї жертівника. А Маноах та жінка його бачили це та й попадали обличчям своїм на землю. Що ж то був за ангел? Це розкриває двадцять другий вірш, який прочитаємо. І сказав Маноах до своєї жінки: ми справді помремо, бо ми бачили Бога. Тепер ще одне питання до вас. А чи возносилися мужі Божі Старого Завіту? Так, відповідь так є. Спочатку зауважу, що це стосувалося цілого народу Божого, хоча це і не було в тілі. Але ж первинне те, що відбувається в духовному світі. І ось як Господь це може робити. Книга пророка Ісаї, шістдесят третій розділ, дев'ятий вірш. Любов'ю своєю і своїм милосердям він викупив їх і їх підніс і носив їх усі дні в давнину. Так Господь спасав свій народ і зберіг його до цього дня. А ось і приклад Вознесіння мужа Божого, в тому числі в тілі. Друга Царів, другий розділ, одинадцятий вірш. І вознісся Ілля в вихрі на небо. Згадаємо, що Бог багато що з найвеличнішого робить, звіщаючи про це заздалегідь, готуючи людей через своїх пророків до сприйняття цих дивних подій. Ось як співав псалмоспівець Давид. Друге Самуїла, двадцять другий розділ, сорок сьомий вірш. Живий Господь, і благословенна будь скеле моя, і хай піднесеться Бог скелі спасіння мого.
Як відомо з Писання, ще в старозавітних пророках був Дух Христа. І ось як вони могли пророкувати про майбутні події. Псалом двадцятий, чотирнадцятий вірш. «Піднесися ж, о Господи, в силі своїй, а ми будем співати й хвалити могутність Твою». Складається враження, що пророки не тільки звіщали, а й тремтіливо очікували, жадали настання події, яку ми зараз святкуємо. Псалом п'ятдесят шостий, шостий вірш. «Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею». А ще у тих, хто сповнений Духом Святим, було розуміння, що наслідком Вознесіння також буде Божий справедливий суд. Прочитаємо з дев'яносто третього псалма, другий вірш. «Піднесися, о судде землі, бундючним заплату віддай». Новозавітне Вознесіння Ісуса Христа настільки значуща подія, що Бог про неї звіщає не тільки через пророків, але й особисто і неодноразово. Деякі місця нібито перенесені вже з Нового Завіту. Одне з таких дивних місць давайте прочитаємо з книги пророка Ісаї, тридцять третій розділ, десятий вірш. «Нині воскресну, говорить Господь, нині прославлюсь, нині буду вознесений». А ось як Бог звіщає про своє майбутнє Вознесіння в псалмах. Псалом сорок п'ятий, одинадцятий вірш. «Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі». І ось нарешті здійснилося те, про що стільки звіщалося в Старому Завіті. Прочитаємо з Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці.
Вознесіння продовжило ряд величних подій історії спасіння людства, а ще передало чергу наступному явищу – зішестя Духа Святого та початок церкви, яка й буде перебувати навіки з Христом. Будь-яка славна дія Господа викликає осатанілий супротив ворога душ людських. Дії диявола можна побачити, зокрема, у намаганнях людей-богопротивників підносити самих себе, відкидаючи Бога. Але Господь так каже про подібні божевільні намагання. Книга Овдія, перший розділ, четвертий вірш. Якщо б ти піднісся, немов той орел, і якщо б ти кубло своє склав поміж зорями, то й звідти я скину тебе, промовляє Господь. Ісус Христос надає наступний духовний принцип. Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, дванадцятий вірш. Хто бо підноситься, в синодальному перекладі це «всякий, возвишаючий сам себя, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться». Цей універсальний принцип стосується не тільки окремих людей, але й цілих міст. Ось приклад Божого суду. Євангеліє від Луки, десятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Віддаючи всю славу Богу, упокорюючись Його волі, підносимо Його в своїх серцях. Бог є піднесений понад усе. Це Його невід'ємна сутність, становище. Прочитаємо ще з книги пророка Ісаї, п'ятдесят сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його імення. Наш обов'язок не тільки усвідомлювати цю величність Господа, але й славословити, звіщати цю Божу славу, як це робив цар Давид. Псалом дев'яносто восьмий, другий вірш. Великий Господь на Сіоні, і піднесений Він над усіма народами.
Бог вознесе всіх, хто возносив Його при земному житті. Бог вознесе всіх, хто возносив Його при земному житті. Але Вознесінню Христа передували страшні події, про які слід згадати. Євангеліє від Івана, третій розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Примітно, що слово «піднесений» стосується як того, що ми зараз називаємо Вознесінням, так і піднесенню на хрест, де в стражданнях вмер наш Спаситель. Одне без другого було неможливим. Ось як передає слова Христа євангеліст Іван. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, з тридцять першого по тридцять третій вірші. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. Подібно до Христа, віруючі мають, як написано, не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього. Хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний, попереджає Ісус. Вознесіння – тріумф воскреслого Господа, вічна Його слава, перемога над злом, гарантія перебування Бога у віруючих Духом Святим, надія християн, що не осоромить на власне вознесіння в вічну присутність Господа. І на заключення прочитаємо з Псалма тридцять шостого, тридцять четвертий вірш. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Амінь.